Друзі, усіх вітаю! Я тут нарешті добралася до своїх троянд, які вже три доби стояли у воді, бідолашні. Ну, так склалося. Ось, я зараз їх по сортах розбираю. Тут такі бордюрні красиві. Розбираю по сортах і буду висаджувати. Тут я вже викопую, ну, готую місце під троянди. Однорічні квіти викопую. Тут в мене посаджені агератуми і чорнобривці. Ну, якби знаття, що я тут мала садити троянди, то, звісно б я їх сюди не садила. А так, все постійно змінюється. Ось, тож я їх викопую і буду сюди висаджувати бордюрні троянди. У мене там одна є, і я ще сюди добавлю дві. Такі по кольорах на контрасті, щоб були, я покажу пізніше. Тут я висаджую сюди хризантемку, яка була приблизно в тому районі, щоб там посадити нову троянду. Це така гарна великоквіткова, низькоросла, ну, пізня вона, осіння хризантемка. Сажу сюди її на видне місце, нехай росте. Так, тут я приступаю до першої троянди, такої великої вже, чайно-гібридної, високої маю на увазі. Це я її саджу на те місце там, де була хризантемка. Така вона червоно-яскрава, ну дуже красива. Вона вже втратила колір після того, як ну, вона викопалась, їхала в дорозі, виходить. Ось, а насправді вона дуже красива, коли цвіте. О, тут біля неї така фіолетова є, ніжно-фіолетова і світла, така як персикова. Так, тут я відібрала три троянди, які я хочу бачити в себе в садку. Це там, де має бути газон, я вже буквально на тижні буду цим займатися. На першому плані буде піоновидна, тобто під забором вона сама вища, ця рожева така піоновидна, вона дуже ароматна. На другому ось ця буде кущова, трьохкольорова. Вона значно нижче від неї і вона так буде гарна, вони зовсім за кольорами інакші. Буде гарно від, ну, виглядати. Ось ця біла буде також між ними. Я зараз загальний план покажу. От, я думаю, буде дуже красиво. Ось дивіться. Та сама перша біля забору рожева. Ось ця ближче до... Ось ця рожева, вона така висока росте. Ця ближче, ця така коричнева трьохкольорова і ця біла троянда. Буде класно. Півонію я ще подумаю, чи я буду тут залишати. Ну, ось це все буде приводитись до ладу. Помідори забиратись, газончик засіватись. Там клематіс по цьому заборі я хочу пустити такий, щоб плівся.
Так, я вже на фініші майже, не майже, а вже справилась. Ось несу такий букетик. Це, виходить, з тих бордюрних троянд. Зараз я покажу, де я їх висадила. Тут в мене повна реконструкція.
Це залишки, я їх обстригала. Тут, як бачите, однорічні квіти викопала. Я їх пересаджу. Я їх викидати не буду. Так, значить, ось там бордюрна троянда, вона така темно-рожева. Е, далі тут ось така буде ніжно-рожева. І тут третя бордова, така вона червоно-бордова. Як це правильно показати? Ось так їх буде три штучки підряд. Ось цей весь бордюрчик буде осінню прибиратися. Тут ще від них буде місце приблизно сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Тобто їм буде місце гарно розростися. Так, далі ще ось така бордюрна троянда жовта. Ось вона буде там. Ось бачите? Ось тут. Тут така фіолетова висока, звичайна, а тут бордюрна. Тут також оце все буде прибиратися, так що воно заважати не буде. А, і ще хотіла ж показати лілія, яка гарно розквітла. Нова рожева. Оця, що я недавно садила її. Яка гарна. Жоржинка така повненька. Так, поїхали далі. Зараз я буду сюди пробиратися. Так, що ще в нас по трояндах? Е, ось тут нову посадила. Значить, там посаджена така ніжно-фіолетова, е, тут персикова, а посередині буде яскраво-червона, вона така яскраво-червоно-коралова. На фоні білого гібіскуса, на контрасті, я думаю, буде дуже красиво. І, і ось тут. Е, також така рожева, я забрала звідси чорнобривця, бо він повністю перекривав її. Місце також пересадити потрібно. Шишки порозліталися, дощ повністю позмивав. Так. Я думаю, буде красиво. Я спочатку думала, що звідси е, викопати однорічні квіти і посадити, але нехай поки ростуть. Можливо, я тоді на осінь щось друге сюди придумаю. От, далі в тому куточку там взагалі повний хаос <laughs> наробила.
Це залишки моєї старої троянди плетистої, яка ось тут на цьому куточку була. Дивіться, яке тут коріння. Ну, не коріння, а стовбури, які були. Грубі, вони вже... Вона постійно хворіла. Вона вже така, бачите, всі. Ну, вона мені і загалом не подобалась, не знаю. Так, і тут вже мій П'єр де Ронсар довгоочікуваний. Зайняв своє місце. Так. Там той пеньочок залишився, ну нічого, я його буду поступово. Я там пиляла, пиляла сьогодні ножовкою його. І не дуже його спиляла. Ще болото таке грузне ж. Так, коротше, тут вже так, значить, ця трояндочка на місці. Це що тут робиться? Тут навіть залишила це взуття. Так, що тут не вистачає? Гібіскуса немає. І ось там же в тому куточку. Там росла ось ця вейгела, але вона чомусь повністю почала портитись. Можливо, я її посаджу в друге місце, побачу, може вона десь відживе. Ну, коріння таке не дуже сухе. Вона просто почала засихати. Я її від спеки спочатку думала, потім я її почала поливати, але ситуація взагалі не змінилася. Так що там вже гібіскус. І хризантему там звідти пересадила сюди жовту. Ось так будуть хризантемки, це я підв'язала. Потім ось цю лілію, вже вона також її сюди пересадила, обстригла, вона перецвіла. І цю викопаю. Так, що тут по трояндах? Так, е, тут я пос-, е, тут я посадила така ніжно-фіолетова. Я буду зразу пок-, відразу показувати, яка. М, ось так, ось ця. Далі ось ця рожева тут, щось фокуса немає. Е, в тому куточку ось така подібна до цієї, вона там на вазі стоять, я її набрала. Е, далі тут також рожева, ось така. Камера не передає, вона така яскрава-яскрава, яскраво-малинова. Е, тут наперед я посадила ось цю свою улюблену, ну як не улюблену, одну із улюблених. Де вона поділась?
Ось також така ніжна-ніжна. По них вже не видно нічого, бо вони позасихали. Ось тут на цьому куточку. А там я посадила ось цей сорт. Ностальжи, здається, вона називається. Дуже гарний.
Ось такий наш кінцевий результат. Коли все прийметься, буде дуже красиво. Тут всі троянди, виходить, на контрасті я садила, так по кольорах підбирала, щоб вони не зливалися. Ось, а контраст між ними був. Ось там такий підзаборчик ряд троянд. Я думаю, буде красиво. Тут в мене залишилися примули, і я їх, напевно, що порозсаджую між трояндами, виходить, там. Вони зараз хаотично, бо вони, я там із хризантемами їх, виходить, комбінувала, а тепер між трояндами розсаджу і дуже красиво буде. Там е, куточок з хризантемами, тут високий під цей забор, виходить, вона тільки шапка буде з квітами виглядати із-за забору. Дуже класно виглядає. І тут мій п'єрчик.